Брали хабарі за довідку про непридатність до військової служби. На Вінниччині поліцейські викрили двох посадовців. Начальник відділення однієї із військових частин та завідувачка неврологічного відділення медичного закладу, яка є членом В Л К, обіцяли військовозобов'язаним посприяти, аби комісія визнала їх обмежено придатними до проходження військової служби. Натомість за свої послуги просили чотири тисячі доларів. тридцятивосьмирічного командира бійці КОРДу спіймали на гарячому. Його двадцятидев'ятирічну спільницю затримали за місцем проживання. У підозрюваних вилучили речові докази – гроші, мобільні телефони та фейкову медичну документацію.
За процесуального керівництва Вінницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону слідчі слідчого управління повідомили затриманим про підозру у зловживанні впливом. Суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Фігурантам загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.